Господи Ісусе Христе, Ти, який зійшов у води Йордану і явив світові світло Пресвятої Трійці, очисти мою душу і серце від усякої темряви та страху. Освяти мене Твоєю благодаттю, укріпи у вірі та любові, наповни серце миром і надією. Нехай вода цього святого дня стане для мене джерелом очищення, зцілення і духовного оновлення. Навчи мене жити за Твоєю волею, ходити у світлі Твоєї правди і зберігати дар хрещення чистим і непорушним. Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу воссилаємо разом з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.